Tesla щойно випустила сенсаційну новинку, яка сколихнула весь світ електромобілів: алюмінієво-іонний акумулятор із вражаючим запасом ходу вісімсот дев'яносто кілометрів, швидшою зарядкою, безпечнішим та виготовленим без використання кобальту та літію. Це не реклама, це революція, що приховується у всіх на виду, і вона змінює все, що ви думали про електромобілі. Секретна зброя Tesla – це не новий автомобіль. Це серце майбутнього, сама батарея. Не моргайте. Ставте лайк і підписуйтесь просто зараз, бо те, що буде далі, вразить вас. Батарейки мали бути вузьким місцем. Усі це казали, усі в це вірили. Розмови завжди точилися про літій, як його швидше заряджати, краще охолоджувати, хоч трохи продовжити термін його служби. Така була суть гри. Такими були перегони. Але поки світ сперечався про поступові покращення за лаштунками, відбувалося щось інше. Не публічно, не на прес-конференціях. У герметичній звукоізольованій лабораторії в Остіні, штат Техас, компанія Tesla створювала щось, що не просто кидало виклик правилам, воно їх переписувало. Це не починалося з прориву. Все почалося з питання, чому ми досі боремося з тим самим старим ворогом деградацією літію, тепловим розгоном та затримкою розряду? Що якби справжня проблема полягала не в розмірі чи навіть у хімічному складі акумулятора, а в тому, як енергія рухається всередині нього. Саме тут з'явився алюміній, не як заміна, а як переосмислення. Висока провідність, велика кількість, здатність передавати енергію майже миттєво, без перевантажень. Спочатку це було теоретично. Тут стаття, там тестова комірка. Але потім щось стало на свої місця. Інженери Tesla знайшли спосіб зламати найбільший недолік алюмінію – іонне блокування. Зазвичай іони алюмінію не можуть вивільняти енергію достатньо швидко. Але змінивши зв'язувальну підкладку запатентовану суміш вуглецевого графену, змішану з точками індукції атомарного масштабу, вони запустили те, що вони називають квантовим імпульсним розрядом. Результат – потужність на вимогу. Без затримки, без затухання, без точок хімічного задишки. Це було схоже на перехід від комутованого зв'язку до оптоволоконного, але для розрядки акумулятора. І це все змінило, тому що тепер обмежувальним фактором була не тривалість їзди вашого автомобіля. Річ була в тому, наскільки важко він міг запуститися. Раптом електромобілі стали не про витривалість. Вони стали про чисту, нефільтровану потужність, вихідний рівень суперконденсатора з щільністю зберігання, як у повного акумулятора. І Tesla працювала не на прототипному стенді, а в повномасштабних модулях, захованих під випробувальними мулами, проїжджаючи кола по закритих трасах, поки всі інші все ще ганялися за літієвою тінню. У лабораторії випробувань високої напруги Tesla цифри ніколи не повинні були просочуватися, але вони просочилися. Те, що вони показали, було не просто прогресом. Це був стрибок. сім тисяч ват на кілограм, що в п'ять разів перевищує потужність літій-іонних елементів Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят. Це вже не акумулятор. Це стриманий вибух, приборканий та поданий за допомогою програмно налаштованих імпульсів, достатньо швидкий, щоб зрівнятися з прямим уприскуванням палива, і все ж холодний, стабільний, повторюваний. Нові алюмінієві іонні елементи не роздувалися під навантаженням. Їм не потрібне було кріогенне охолодження.
Насправді вони працювали краще, коли температура зростала. Більшість літієвих елементів розкладаються при температурі вище сорока градусів Цельсія. При температурі шістдесят градусів Цельсія вони перебувають у небезпеці теплового вибуху. Ці нові елементи Tesla найефективніші при вісімдесят п'ять градусах Цельсія, там, де літій помер би, алюміній процвітає. Це тому, що хімічний перенос не залежить від термічної активації. Він спирається на імпульсний резонанс, що запускається новим типом контролера сигналів всередині системи керування акумулятором. Tesla називає це кю бі сі – квантовим керуванням імпульсами. Воно не просто регулює потужність, а формує її. Навіть після десять нуль повних циклів лабораторні звіти не показали жодного помітного падіння потужності навіть одинцюк. Той самий крутний момент, той самий запуск, той самий запас ходу. Це понад двадцять п'ять років щоденної зарядки без втрати потужності. І для Tesla це не було хвастощами. Це була вимога. Тому що автомобіль, в який встановлювався цей акумулятор, не був розкішним седаном. Це не був флагман вартістю сто двадцять нуль доларів. Це було зовсім інше. Tesla не просто створила нову батарею, вони створили навколо неї новий клас автомобілів. Щось, у що галузь досі відмовляється вірити. Всередині компанії його називають Project Redwood. Публічно він буде відомий як Model два. Ціна менше шістнадцять нуль доларів. Запас ходу п'ятсот п'ятдесят миль. Час зарядки п'ять хвилин. Це не маркетинг. Це те, що вже було продемонстровано на закритих тестових заходах Tesla. п'ять хвилин від нуля до ста відсотків на зарядному пристрої четвертого рівня з алюмінієвим корпусом, що використовує квантову модуляцію імпульсів. Це не теоретичний стрибок, а практичний, і він масштабований. Коли журналістів тихо запросили проїхатися на першій передсерійній Model два, їм не сказали, що її живить. Але вони дещо помітили. Це був не просто дешевий електромобіль. Ця штука рушила як звір. Розгін від нуля до ста кілометрів на годину за три кома два секунди. Тихо, шалено, невблаганно і не лише один раз, а знову і знову без теплового дроселювання, без затримки, без спаду. Porsche Taycan перегрівся після кількох запусків. B M W і чотири гаснув при температурі п'ятдесят градусів Цельсія. Алюмінієво-іонний Tesla він просто продовжував гуркотіти. І саме тоді мене осенило. Це не було наздоганянням Tesla. Це було відставання всіх інших. Бо поки традиційні автовиробники все ще намагаються просунути електромобілі вартістю шістдесят нуль доларів з тридцятихвилинним часом зарядки та крихкими акумуляторними батареями, Tesla готується заполонити ринок електричною ракетою вартістю п'ятнадцять нуль доларів, яка ніколи не розряджається, ніколи не перегрівається та заряджається ще до того, як ви встигнете допити чашку кави. Шок був не в тому, що Tesla створила кращий акумулятор. Шок був у тому, що вони зробили його дешевим. Не колись. Це ще не була концепція. Вона вже сходила з обмеженої виробничої лінії.
Модульна, спрощена, вертикально інтегрована. Кожен елемент виготовлено власними силами з використанням матеріалів, яких у десять разів більше, ніж літію. Ніякого кобальту, ні нікелю, жодних точок захоплення в ланцюжку поставок. Тільки чиста швидкість вітчизняного виробництва загорнута в силует найдоступнішого електромобіля в історії. Ніхто не був готовий. Не до того, що було далі. Бо поки світ був одержимий літієм, кобальтом та конфліктними мінералами, похованими у зруйнованому війною ґрунті, Tesla дивився в інший бік на елемент настільки недооцінений, такий звичайний, що він був практично невидимим. Не тому, що йому бракувало потужності, а тому, що він був усюди. Занадто поширений, щоб бути революційним досі. Алюміній. Третій за поширеністю елемент на Землі, легкий, міцний і нескінченно придатний для переробки. Десятиліттями вчені насміхалися з його потенціалу як матеріалу для акумуляторів. Занадто нестабільний, занадто реактивний, занадто примітивний. Але останній хімічний лайфхак Tesla перевернув цей сценарій. Завдяки використанню кристалічної структури з модифікаторами решітки, подібними до графену, алюмінієве ядро не деградувало під час використання. Воно стало міцнішим. Чим більше воно заряджалося, тим міцніше замикалася структура, не розпад, активація. Цей новий елемент не просто усунув потребу в літії. Він позбавив нас кобальту, нікелю, рідкоземельних елементів залежності від китайських шахт чи людських втрат Конго. Тільки сирий масштабований американський алюміній, очищений за допомогою оптимізованих штучним інтелектом іонних шарів, які самоорганізуються під струмовим навантаженням. Але справді руйнівний поворот – тепло. Єдине, що вбиває літій, пробуджує алюміній. Чим гарячіша батарея, тим більш провідними ставали її внутрішні канали. Ніякого ризику пожежі, жодного здуття. Тільки чиста енергоефективність прискорена, а не пригнічена екстремальною спекою. У пустелях на гоночних трасах під тиском алюміній не просто виживав, він процвітав. А оскільки ланцюги поставок літію тепер тріскаються під геополітичним тиском, це була не просто технічна перемога, це був геополітичний кинджал. Переворот у ланцюжку поставок. Суверенна сила, яку, здавалося, була готова використати лише Tesla. Потім настав момент, коли ніхто не повірив. Єдиний страх, за який чіплявся кожен скептик щодо електромобілів, як за Євангеліє, час заряджання. Це завжди була та сама дискусія. Електромобілі – це чудово, але в мене немає сорок хвилин очікування під час подорожі. І ось так ця відмовка розвіялася. На закритій демонстрації для інвесторів Tesla представила один прототип Model два, позбавлений блискучих елементів, загорнутий у чорне. Інженери підключили його до стандартного нагнітача без експериментального обладнання, без хитрих кабелів і натиснули на таймер. Те, що сталося далі, не було трюком. Це було скидання бенчмарків. п'ять хвилин не п'ятдесят, не тридцять. п'ять хвилин до вісімдесят відсотків місткості. Публіка не аплодувала. Вони витріщалися, бо наслідки були сейсмічними. Жодної спеціальної інфраструктури, жодного загальнонаціонального розгортання. Просто нова хімія елементів та інтерфейс гіперзаряду, розроблені для передачі енергії через наноструктуровані шляхи, не викликаючи сплесків тепла та не руйнуючи анод. Ці крихітні канали, самоорганізуючись за допомогою моделей формування, передбачених штучним інтелектом, дозволяли іонам текти як рідкому світлу, минаючи точки опору, які руйнують традиційні батареї. І що ще шокує, комірка навіть не нагрілася.
Ніяких вентиляторів, жодних охолоджувальних змійовиків, лише необроблена передача енергії, що поглиналася з повною ефективністю. У післядемографічних опитуваннях Tesla розкрила цифру, яка змусила замовкнути всіх скептиків у залі ради директорів. шістдесят п'ять відсотків споживачів, які вагаються щодо електромобілів, сказали, що їхнім головним страхом був час зарядки. Цей страх тепер застарів. Але це була не просто швидкість, а й витривалість. Там, де іони літію деградують, ламаються та втрачають ємність, з кожним циклом інтенсивного розряду, конструкція з іонами алюмінію від Tesla робила протилежне. Кожен цикл перебудовував свою іонну решітку, подібно до загоєння кісток після навантаження. Навіть після п'ятсот нуль повних циклів розряду-перезаряду акумулятор зберігав сто відсотків продуктивності. Це понад століття щоденного використання без спаду. І це не була теорія. Tesla запускала електромережу в умовах симуляції міського фургона для доставки повного гальмування циклів нагрівання від мінус десять градусів Цельсія до плюс дев'яносто градусів Цельсія та циклів швидкого розгону, розроблених для імітації буксирування вгору з повним корисним навантаженням. Жодного разу не порушувалася дросельна заслінка на виході. Жодного разу не різко, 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 різко перевищувала допустиму температуру. Акумулятор сміявся від стресу. Рекуперативне гальмування також стало чимось зовсім іншим. Надпровідні шляхи іонів алюмінію дозволяли рекуперувати до дев'яноста восьми відсотків енергії. У щільних міських зонах це призводило до збільшення корисного запасу ходу на двадцять відсотків не від зарядки, а від гальмування. Ви не просто зупиняли автомобіль, ви його перезаряджали. Термічне дроселювання зникло. Більше жодного ваш автомобіль охолоджується, будь ласка, зачекайте. Водії можуть довести іон алюмінію до червоної позначки в пустельній спеці під великим навантаженням на швидкості треку, а крива потужності залишається рівною. Ніякого зниження потужності, жодного затримки, ні ви надто агресивні, спробуйте ще раз пізніше. Тільки чиста повторювана потужність на вимогу. І на відміну від інших так званих твердотільних прототипів, які досі застрягли в лабораторіях або коштують вісімдесят нуль доларів за одиницю, це не було концепцією. Воно було справжнім, воно було міцним, воно було готовим. Найбільш висміюваний у світі елемент щойно порушив правила фізики, і Tesla вже будував майбутнє навколо нього. Але побудова майбутнього вимагає більше, ніж просто проривів. Це вимагає нового типу поля бою. Революція Tesla не обмежилася лише хімією. Вона знайшла свій дім-фортецю на розлогому заводі, розташованому глибоко в промисловому серці Мексики. Це був не просто черговий гігазавод. Це був Гіга Мексико, перший виробничий об'єкт Tesla, побудований виключно для алюмінієво-іонних акумуляторних блоків. Кожен його сантиметр був оптимізований для швидкості, ефективності та масштабування. Зник повільний водостійкий процес нанесення покриття на літієві елементи. Натомість Tesla розгорнула виробництво сухих електродів, що докорінно змінило правила гри та дозволило скоротити витрати води на мільярди галонів щорічно та вдвічі скоротити час виробництва. На цьому заводі щороку з конвеєра сходило півмільйона акумуляторних блоків, займаючи лише третину площі, необхідної для літієвих заводів.
Вертикальна інтеграція поєднувалася з роботизованою точністю в танці, поставленому штучним інтелектом. Роботи виконували дев'яносто вісім відсотків складання, тоді як людські працівники обмежувалися лише контролем якості та швидким обслуговуванням. Це була не просто автоматизація, це була промислова зброя, розроблена, щоб випередити будь-якого конкурента. А логістика блискавично швидка. Перші акумуляторні модулі пройшли шлях від конвеєра до вантажівки доставки менш ніж за сімдесят дві години, і ця швидкість змінила очікування щодо ланцюга поставок і створила логістичний кошмар для виробників-початківців, які застрягли в тижнях або місяцях затримок. Завод не просто виробляв елементи, це започатковувало нову еру енергетичної незалежності. Амбіції Tesla на цьому не обмежувалися. Один завод сам по собі не міг змінити світ. Тож вони спланували створення цілої низки мікрофабрик, десятків яких розкидано по всьому світу. До дві тисячі двадцять шостого року було підтверджено тридцять п'ять таких установок у дванадцяти країнах. До дві тисячі двадцять сьомого року метою було створити сто мікрофабрик у двадцяти країнах, кожна з яких здатна виробляти один мільйон акумуляторних блоків щорічно. Це не була централізація, це була децентралізована енергетична мережа виробництва. Кожна мікрофабрика працювала як автономна одиниця, розумна та адаптивна, керована системами штучного інтелекту, які оптимізували виробництво на основі ринкового попиту в режимі реального часу. Цей радикальний З С У зруйнував монополію на літій, контрольовану Китаєм та кількома гігантами нафтопереробки. Розподілена мережа Tesla знизила транспортні витрати, знизила тарифи та усунула геополітичні вузькі місця. Виробництво енергії стало локальним, гнучким та непереборним. Це була не стільки фабрика, скільки живий організм, глобальний енергетичний вулик, ядром якого була компанія Tesla. Але що все це означає, коли ви сідаєте за кермо? Відповідь – все. Щойно ви натискаєте на акселератор, потужність, виникає миттєво сплеск крутного моменту, який усуває затримки. Без затримки, без згасання, без виправдань. Це непідробна потужність, чиста та нефільтрована, що подається з хірургічною точністю. У ту ж мить крутний момент розганяє Модель два від нуля до шістдесяти миль год трохи більше, ніж за три секунди. Але на відміну від традиційних суперкарів, це прискорення повторюється нескінченно, без будь-яких пауз для теплового охолодження. Піднімайтеся вгору з причепом, входите в круті повороти, розганяйтеся обганяти транспорт на шосе, крива потужності залишається незмінною. Без деградації, без дроселювання, без вагань. Режим «Абсурд» можна вмикати коло за колом, спринт за спринтом, і акумулятор сміється з накопичення тепла. Автомобіль відчувається не стільки як машина, скільки як продовження вашого власного тіла. Ракета прикріплена до чотирьох коліс з кермом. Водії, які протестували Модель два, повідомляють про дивний зв'язок. Автомобіль передбачає дії ще до того, як нога торкнеться педалі, динамічно регулюючи подачу енергії відповідно до стилю водіння та дорожнього покриття. Це ніби транспортний засіб читає думки водія, синхронізуючи вихідну потужність у режимі реального часу для оптимальної ефективності та задоволення.
Це не просто водіння, це симфонія людини та машини. Це більше, ніж просто автомобіль, це революція на колесах, погляд у майбутнє, де енергія є вдосталь, вона швидка та безкінечно надійна. Алюмінієво-іонний акумулятор Tesla – це не просто технічне диво, це б'юче серце нової ери, і світ тільки-но прокидається від його потужності. Але ця потужність не замкнена в лабораторії, вона котиться вулицями, підключена до під'їздів та освітлює можливості, які ми ніколи не уявляли. Один акумуляторний блок усередині Model два – це не просто потужний пристрій для дороги, це потужний пристрій для всього світу. Здатний видавати до двох мегаватт миттєвої енергії, цей блок може освітлювати двісті будинків годинами, підтримувати роботу важкого промислового обладнання або живити цілі райони під час відключень. Tesla більше не продає автомобілі, вони продають мобільний енергетичний вузол, портативний реактор, який перетворює кожну Model два на децентралізовану електростанцію. Технологія двонаправленої зарядки перетворює автомобіль на більше, ніж просто транспорт, вона стає рятівним колом. Будинки, трейлери, навіть невеликі міста можуть отримувати електроенергію безпосередньо від акумулятора автомобіля. Уявіть собі майбутнє, де кожен припаркований Tesla подає енергію назад у мережу в години пік, згладжуючи стрибки попиту, стабілізуючи місцеві мережі та надаючи громадам можливість стати самостійними. Стійкість та ефективність алюмінієво-іонної системи роблять це бачення практичним, перетворюючи кожну Model два на невід'ємну частину масивної розподіленої енергетичної мережі. Це не наукова фантастика, це сміливий план Tesla щодо енергетичної революції, де автомобілі – це не просто транспортні засоби, а життєво важлива інфраструктура. Їхні мобільні реактори, постійні джерела живлення та гнучкі накопичувачі енергії бездоганно вплетені в повсякденне життя. Наслідки поширюються далеко за межі вулиць, загрожуючи перевернути те, як енергія виробляється, зберігається та розподіляється по всьому світу. А для двигунів внутрішнього згоряння це останній удар. Model два дешевша за майже кожен компактний автомобіль з бензиновим двигуном на ринку, швидша за багато спортивних автомобілів і чистіша навіть за найсучасніші водневі автомобілі. У порівнянні з такими конкурентами, як Dolphin від B Y D або Xpeng G дев'ять, він не просто лідирує, а повністю перевершує. За ціною менше шістнадцять нуль доларів, п'ятихвилинним часом зарядки, запасом ходу п'ятсот п'ятдесят миль і розгоном суперкара він руйнує стару логіку компромісу. Час заправки на заправках зараз виглядає архаїчним, простоюючи поруч із п'ятихвилинною зарядкою Tesla. Витрати на технічне обслуговування наближаються до нуля. Витрати на паливо випаровуються. Багатовікове панування двигуна внутрішнього згоряння руйнується під вагою чистої економії та жорстокої продуктивності. Це не просто ажіотаж. Це перший випадок, коли електромобілі рішуче виграли гонку в кожній значущій категорії. Кінець двигунів внутрішнього згоряння – це вже не питання чи, а питання коли. Під цим зрушенням криється глибший сейсмічний зсув – смерть літію.
Ціна Tesla впала зі ста двадцяти доларів до безпрецедентної ціни менше сорока доларів. Цей обвал цін сам по собі загрожує знищенням усього ланцюга поставок літію, що, як відкрито прогнозує Tesla, призведе до щорічного зриву в десять мільярдів доларів. Але справа не лише в ціні, а й у контролі. Весь життєвий цикл акумулятора розроблений як циклічний, локальний та автономний. До дев'яноста п'яти відсотків матеріалів переробляється на місці. Ніяких розкиданих шахт у нестабільних регіонах, жодних геополітичних вузьких місць, жодної залежності від однієї країни чи компанії. Багаторічна монополія Китаю на переробку літію, яка займає понад вісімдесят відсотків світового ринку, стикається з найбільшою екзистенційною загрозою. Рій мікрофабрик Tesla, кожна з яких виробляє мільйони пакетів іонів алюмінію по всьому світу, розриває ланцюги поставок і розпорошує енергію. Літієва ера закінчується, і енергетична імперія Tesla відроджується з попелу. Це незвичайний запуск автомобіля. Це декларація незалежності, постріл у тихій війні за майбутнє енергетики. Модель два є не лише транспортним засобом, а й символом інновацій, непокори та нового світового порядку. І поки пил на літієву еру осідає, одне питання залишається невизначеним. Як швидко решта світу наздожене, перш ніж вони залишаться позаду?